Czy wiecie, kto to taki?
Холодильник моєї мечти. Vlog номер два.
Я вже включила запис? О, да, три секунди, диви.
Добрий ранок.
Добре, ра- Боже, який гарний кадр.
Прокинулись. Сьогодні їдемо в Wroclaw. Зробимо vlog про це прекрасне місце.
Клас. Ну. Це ми снідаємо. Все.
Це моя мама. Вона там сидить. Доброго дня.
Добре.
Я сестра.
Привіт. Ми грузимося. Привіт. Вітаюся з усіма сьогодні. На камеру треба розказувати тільки хороші речі. Ура! Ми, на... Ми нарешті виїхали. Вон дивись, Мерседес. Аліжон. Будеш купляти Мерседеси?
Вон теж Мерседес.
Будеш отак зупинятися і ремонтуватися постійно. Поки Віталій з Ксюхою шукають Мерседеси на парковці, я вам покажу, як тут виглядає такий пітстоп на хайвеї. Електрозарядка, е, туалети, е, душ. Е, Коротше, прикольно. Для дальнобоїв тут місця, щоб припаркуватися, поспати. Смітники. Дуже культурні фішки. Я не бачив такого ніде більше. Я, правда, по Європі ніде не катався майже, але в Канаді, Центральній і Латинській Америці такого точно немає. Їдемо далі. А як було?
То ти будеш знімати блог.
У мене живот трохи розболівся. Що? О, я ще дорогу поснімаю. Можна ріжки заказати у чашку?
Да, насипляться ж.
Холодильник моєї мечти. Лайки музик. Це був грузин. На грузинських номерах. Музика, хороше настроєння. Ми у Wroclaw.
Німецькому написано чогось.
На німецькому?
Ну да.
Як ти думаєш, чого? Може, це і німці тут жили?
дев'ятсот третій рік.
Такс. Zostań policjantem. Не хотів би я бути поліціянтом. А саме зараз будемо проходити через Ж Д вокзал. Але ти де, блін, я сіла на поїзд до моря. Сидимо до ялинки, щоб я її познімав. Я очко, очки знімаю. Фу.
Класно. <laughs> Це гномик. Вони тут розкидані по всьому Wroclaw і в різних містах. Жаба. Жаби, як обично, розривають. Ох, який красивий вокзал.
Я люблю
Ось він так виглядає.
Компанія.
Нас фотографірують. Так раніше класно будували будинки. Ми вирішили відділитися. Ми йдемо пішком, а вони їдуть на автобусі. Півтора кілометра їхати на автобусі для мене це too much. Ідемо ми в самий центр, на ринок. Ну, класика. А що вони везуть? Коняку? Поліція везе коняку. Це як взагалі? Соломон сноуборд.
Ще раз.
Може, туди зайдемо? Там відкрито. Отакий палацик. Це виглядає прекрасно. Я не знаю, хто це будував, хто ці люди, хто будував його для себе.
Ще так ручку Це це.
Let's go. Скільки цим дверям років?
Може, раніше великом було?
Скільки цим дверям років, подивися.
У нас
Let's go. Я думаю, тут закрито, так? Да?
Dzień dobry.
Ну, добре. Окей, добре. Dziękuję bardzo. Przepraszam, a y, którego roku te mieszkania zbudowane? Pani nie wie? Okej, dobra. Ale wygląda bardzo dobrze. Dziękuję bardzo.
Сука.
Зука.
Сука, сука.
<laughs> Вау, ми йдемо в ліс. Стоїмо біля пам'ятника коню і наїзнику. Болеслав Храбрий. Це Болеслав Храбрий. Хочеться все знімати просто. Це опера.
О.
Віталія говорить, що це я. Ну, у мене немає такого фотоапарата. Бублики.
Які носочки гарні.
Кухня португальська. Турецькі приколи. Якісь е- страва національна.
Я вже думала, закрита ця ярмарка.
Да. Ну, ще таке, що дихає трохи. Ми у паски. Там машини і там машини. Диви, на порушники.
Квітучі. Ще з дітьми.
<laughs> Щось поїмо, куди зайдемо.
Який жах.
Коротше, буде цікаво. А тепер шух. Отут, до речі, на цій площаді вішали людей. По-моєму, ми нам туди. Похоже на якийсь, на якийсь вестерн.
А це все строїли?
Таля, це все на ярмарку готувалося.
Здравствуй.
Я с камерой. Это наши друзья. Они живут здесь. И мы будем сейчас видеть всю красу. Всю красу цього міста. Я почав розмовляти російською мовою чогось.
Да.
Повторяй за мною.
Давай.
Ми беремо жидкий мед, він алкогольний з наливкою, а потім, а потім ржанець. Гжанець, а потім гжанець.
Нічого себе.
Oglądacie go z mojej lepszej strony.
Клас.
To nawet nie najlepszy element. <laughs> Dzieciaki, ogromna prośba, pod żadnym pozorem nie próbujcie robić takich rzeczy w domu, ok? Spróbujcie w szkole. <laughs>
Ксюха. Ксюха. Вони будуть підніматися на висоту. Привіт. <laughs> Я би не наважився туди залізти. Коментарі, коментарі.
Дуже дуже привабливо.
Коротше, моя експертна оцінка — це охуєнно. Притки. Знаходжу Віталію. І що вона стоїть?
Такі носочки гарні.
Обнімашки.
Я хочу з дітками.
І я хочу з дітками.
Бах. Ну, красива елка. Ось зараз ідемо зі Світою. Вона мені розказала, що та площадь називається Незалежності, а ця площа називається Плац Сольний, тому що тут колись торгували, продавали сіль. Да. Клас. Ми були дуже близько. Ти розстроїлась? <laughs> Ми йдемо їсти.
А що що там? А якщо облить не все?
Жизнь блогера, она нелегкая.
Це правда. Це правда.
Саша, ти вже взрослый?
Нет, да, ну, ну а что?
А я дивлюся, трохи хочу почитати.
Ми будемо їсти скоро. Есть, уже можна. Це прикольно. Спасибо. Це true price. Колись я буду дуже відомим блогером, і я буду брати з них рекламу. А зараз я це роблю просто так.
І аромат, і аромат.
Ну, а теперь фотографируйте.
І аромат. Фоткаємося. Всім смачного. Ми збираємося далі. Подивись.
Кого?
А там ззаді. Ти зараз просто охуєєш.
Let's go.
І туди, в будку. Ну, тут цікаво. Однозначно. Ой.
Вау, блін. Let's go. <laughs> Света! Света! Пройдіть квест з камерою.
Это класс.
Цікаво подивитися, що там вийшло на відео.
Я кайфанула, ти що?
Кайфанула?
Да, дуже класно.
Да. Я там классно.
Я теж кайфанула.
Да.
А то я дівочки тільки що, а в Канаді про гриби їсти.
А.
От це той самий ефект. Тільки без, без окулярів.
Вообще.
<laughs> Твоє слово буде останнє.
Я думаю взять в кредит, чтобы выиграть игрушку.
До вас фотографій. У нас мама дуже любить фотографуватись. А Ксюха дуже любить фотографувати. Прохладно так на вулиці.
Надо танцевать.
Надо танцювати. А, то ще сцена була.
Концерты два дня были.
Клас. Кузня?
Багаті, бо розумні.
А розумні, бо багаті. Є же. <laughs> О, ще один гномик. Ось так вони виглядають. Це я про цих гномів розказував.
Э, Встречаем Новый год возле этого гнома.
Да?
Да.
Вау, це знаменательне місце, да?
Да. Да.
Клас, клас.
Ha, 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 no wiadomo, że ja, Łoś Antek.
Я думаю, що він не, не, не настоящий цей лось. Ми заходимо в бар. З такою красивою неоновою вивіскою. Той самий бар, в якому п'ють самбуку.
Да.
Реакція. І сюди. Dance, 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 але сидячки. Це вже dance двадцять вісім плюс. Це моя сестра українка. Ксюха от фоткала, я щас як ніби машину продає. Ти що, її продавати будеш? Віталій, як тобі в барі, коли ти не бухаєш? Хто тут жив? Хто ці люди? Я не знаю. Ну, такі... Ти просто попадаєш сто років назад, як мінімум. О, тут сказка починається. Це тільки початок.
Czerwony Kapturek to była mała dziewczynka.
Мотоцикл, хочу на мотоцикл, на мотоцикл, на мотоцикл. На... Так це виглядає з другого поверху. Прикол. Прикол. Свята з Максимом поїхали додому. Ми направляємося в сторону нашої машини.
Я хотіла корону, не знайшла.
А, як це не знайшла? А, не пиво, а наверх, на голову.
На голову надіть краску.
А, а для чого корона?
Сьогодні крулі.
Три, коро... Три круля.
А,
Свинка.
Кролів.
окей. <laughs> Я понял.
Кролів. Не кролів, а королів.
Нашої машини пішком йти дуже далеко. Півтора кілометра їхати на автобусі для мене це too much. Тому ми поїхали на траліку.
То можна ще гуляти і гуляти.
Такі у нас букви. Ми дібралися до машини, взяли кави на заправці і, і коктейль.
З сиропом горіховим.
Горіховий сироп і ще один секретний інгредієнт. Сьогодні був якраз останній день цієї ярмарки, на якій ми були. Це був крутий вечір.
Це був дуже крутий вечір.
Да, дев'яносто шість кілометрів. Година двадцять по навігатору. Ми дома. Ура! Vlog номер два.